Всім привіт! Hello, my dear friends! Зараз у нас дуже холодно, мінус п'ятнадцять градусів, а вночі, ну, взагалі до двадцяти. Давайте подивимося, як зимують наші рослини. Ось я вийшла в сад, бо я давно не гуляла в саду, не виходила. І подивимось, дивіться, ось оцуга канадська, вона взагалі зимує дуже класно. Я розумію, що для декого мінус п'ятнадцять це ще не сильно висока температура, але все ж таки. Ем, ось дивіться, я живу в центральній Україні, кому цікаво, хто ще не знає, тому у нас морози взагалі не дуже сильні. А це вже другий тиждень у нас дуже-дуже холодно. Тут у мене герань, я залишила її зимувати, не знаю. Навесні подивимося, чи вона, яка це вже взагалі герань, я не знаю. Я так її посадила, і декілька відростків в мене зимує в будинку. Ось. Ну, взагалі, це рослини в мене всі зимостойкі, гарні. Але зараз я хочу так прогулятися і подивитися, <laughs> що зараз таке в саду нашому робиться. В свої троянди я ніколи не утепляю, не обгор... не загортаю так от землею. Ніколи. Вони в мене взагалі вже так років сім, це ж я у цій троянді, наприклад, вона в мене так зимує. Витримують ці троянди, їх надо, треба ще загартовувати, ось так от я чула. Якщо ви завжди будете їх отак от утепляти, то вони не будуть загартовані. Так вони, ну, наче нормально. Все листочки, я повторюсь, я ніколи не обриваю, тому що в мене немає на це часу, і взагалі це не дуже важливо, я так вважаю. Так, королева Єлизавета. Ось оці наші, дивіться, вічно зелені рослини, я вже їх показувала, це у нас тис ягідний, тобто він дуже гарно зимує, нічого такого з ним не трапляється погано, він не вимерзає. І взагалі дуже гарний кущ. Це наша жимолость, дивіться, бачите? Тобто вона витримує зиму дуже гарно, витримує там двадцять, мінус двадцять точно, то вона зелена. Це ще один у нас тис. Це лаванда, яку потрібно було зрізати. У нас ще отак от трішечки снігу. Ну, в принципі, дивіться, оце ялівець. Це для нього не температура мінус п'ятнадцять. Просто захотілося прогулятися, вийти <laughs> в свій садочок і подивитися, що тут коїться. Це наші троянди. Ой, мої троянди, я не знаю. Я перший раз у житті, другий раз, перший раз в мене не вийшло. Ось їх вирішила розповсюдити. Подивимося, що вийде, чи вийдуть якісь в мене там черіночки, чи ні. Так, ну тут взагалі все таке в мене зимостійке, це кипарисовик. Він також витримує до мінус двадцяти градусів ці всі рослини. Ем, Ялівці, ось ці блакитні, ось ці барбариси, туї. Все це витримує, мінус двадцять, не знаю, мінус тридцять витримує, двадцять точно. Ну, ось така наша велика ялина, вона дуже-дуже зимостійка. Ось троянди, ну, дивіться, вони на весну відійдуть, і в мене вони не підгорнуті. Ось так. Тобто я ніколи не утепляю троянди. Ніколи, ніколи. Так. Пишіть, яка, яка у вас зараз погода. Мені дуже цікаво. От у нас, бачите, дуже морозно і дуже холодно. А цей кипарисовик я посадила з іншої ділянки на цю. Ось я пересадила, тому що ялина у нас дуже розрослася. Я сподіваюся, що він в мене прийнявся. Ну, наче нічого так. Взимку він такий трошечки, бачите, наче жовтіє трошки, але він, думаю, що прийнявся в мене. Ось, ну, такі, ось дивіться, в мене рослини. І ще в мене питали за ось цю жимолость, що в когось там вона не приймається. В мене, дивіться, бачили на той ділянці жимолость. Ось це все відводки. Я розсадила жимолость відводками, просто посадила, і вона, ну, відразу приймається. Ось в мене раз, два, <clears throat> три, ось чотири, п'ять. Я так розповсюджую жимолость. Так що я не знаю, чому у вас вона не приймається. Ось відводками, я, дивіться, ось іще. Все це відводки. І ось іще, і ще он жимолость. Дивіться. Тобто в мене, ну, жимолость дуже-дуже легко приймається. Я не знаю, можливо, ви купили не дуже якісну жимолость, таке також трапляється. Но якщо ви будете її розповсюджувати відводками, якщо вона вже у вас росте, тобто вона дуже-дуже легко приймається. Ось. І тут я ще також пересадила ось цю рослину і цю. Назви, на жаль, не знаю, це точно не ялинка, не туя. І думаю, що виглядає все нормально. Люблю я вічно зелені рослини за те, що вони взимку виглядають дуже-дуже естетично, зелененькі такі гарненькі. Ось іще наші ялини-коніки. Ось виглядає все добре. Так що рослини саджайте такі зимостойкі, які б не вимерзали, які б вас радували навіть взимку. Давайте підійдемо до троянди П'єр де Ронсар. Дивіться, <laughs> як я її зрізала майже наполовину. Ну, їй все одно. Ось мороз, а в неї вже пуп'янки на ній.
Троянда П'єр де Ронсар. Ну все, прогулялися ми з вами по моєму садочку. Будемо чекати закінчення цих морозів. Дуже-дуже холодно. Все. Бажаю вам чудового дня. До побачення.